По черзі. Е, питання перше – передачі слова. Е, ну, можливо, це зручно, але ми домовились, що компенсуємо відсутність такого інструменту тим, що е, при завершенні обговорення депутатські фракції мають право на виступ незалежно від того, чи брали вони слово від фракції. І таким чином будь-який депутат фракції, у нас фракції невеликі, у нас нема чотириста п'ятдесят депутатів і е, там двісті чоловік у фракції. Тому це питання може врегульовувати, може бути врегульоване, будь-який депутат має можливість записатися до виступу, а якщо є необхідність, то він може виступити від фракції при завершенні, при достроковому завершенні обговорення. Це по першому питанню. Друге питання щодо невідкладності. Як ви знаєте, що більше всього страждаємо ми від, е, наш, наша дисципліна від того, що подаються абсолютно необґрунтовано, ну, більшості частин, це на мою думку, проекти рішень у порядку невідкладності до розгляду. Ми е, передбачили, погодили, декілька разів обговорювали з головами фракції, прийшли до висновку, що якщо суб'єктом подання виступає Київська міська державна адміністрація, то не може голова управління або заступник прибігти зранку і попросити включити в порядку невідкладності цей проект. Він може це погодити тільки з міським головою, щоб міський голова підтвердив, що це дійсно проект є невідкладний і винятковий, там невідкладності, обґрунтування невідкладності і винятковості. І таким чином, можливо, заодно і догану отримав за те, що він не підготував вчасно проект рішення. Зараз ми розуміємо, що порядок такий, що президія проводиться за дванадцять, а ми пропонуємо за десять, зараз змінили, за десять днів, а міський голова затверджує порядок денний і публікується він за сім днів. Тобто у суб'єкта подання Київської міської державної адміністрації завжди є можливість звернутися до голови Київської міської державної адміністрації і включити в порядок денний питання, де суб'єктом подання є К М Д А. Стосовно інших питань. Я не був в попередній каденції, але мені розказали, що в період передвиборчої агітації кожен депутат мав за честь подати проект рішення про надання земельній ділянки статусу скверу. Що може відбутися за тиждень? Що може відбутися за тиждень, якщо буде проголосовано і подано цей проект рішення не сьогодні, а через тиждень буде розглянуто на наступному пленарному засіданні? Ми домовились і погодили, що це питання треба, цьому питанню треба поставити якийсь фільтр. Домовились про такий фільтр. І згода з цього питання була досягнута серед усіх суб'єктів подання, членів робочої групи, голови, голів постійних комісій профільних, які розглядають ці питання, і ми так домовились. Стосовно, стосовно третього питання, це третє питання, Тетяна, нагадайте, у вас.
Це дуже важливе питання, і також ніби ви погодились зі мною, навіть, навіть поставили птічку, що тут погоджено. Я нагадаю вам. Нагадаю, да. Значить, стосовно, стосовно депутатських фракцій. Депутатські фракції, права депутатських фракцій є похідними від прав депутатів. Депутатські фракції е, можуть, е, е, проекти рішення можуть, можуть підписуватися всіма депутатами фракції, можуть підписуватися головою фракції, але такого суб'єкта подання в законі немає. І в будь-якому випадку має бути якийсь підпис. Якщо підпис голови фракції, то це суб'єктом подання виступає депутат, голова фракції. Про це треба написати. Тобто немає ніякого сенсу рішення, яке ви хочете прийняти, яке, яке подаєте, робити нелегітимним в момент подачі. Це стосовно суб'єкта подання депутатських фракцій. Воно було в чинному регламенті, але ніколи, ніколи не використовувалося саме з того, що, саме того, що всі, я так розумію, що голови фракції розуміли, що це нелегітимно, це не передбачено законом про місцеве самоврядування. Тепер стосовно тимчасових контрольних комісій. Тимчасова контрольна комісія не може бути суб'єктом подання, тому що суб'єкт подання має деякі процедурні права в період проходження проекту рішення. Він представляє цей проект на тимчасових контрольних комісіях, він має право погоджуватись, не погоджуватись з правками, він є доповідачем. А хочу нагадати, що тимчасові контрольні комісії припиняють свою роботу в момент затвердження звіту про роботу тимчасової комісії. Тобто тимчасова комісія, тобто в разі, якщо тимчасова комісія буде суб'єктом подання, то вона припиняє свою діяльність в момент подання проекту рішення. Це не можна допустити, це практично абсолютно недопустимо і непрактично. Тому, обґрунтовуючи це, ми виключили тимчасові контрольні комісії зі складу суб'єктів подання. Крім того, тимчасо, крім того, це не передбачено також чинним законодавством, яке регулює питання місцевого самоврядування. Дякую.
Е, будь ласка, Антоненко, і переходимо до голосування.
А, дякую. Шановний доповідач, дякую вам за таку ґрунтовну працю з підготовки цього документу. У мене була одна правка, яку ви запропонували переформулювати і включити до іншого документу, але я б хотів наголосити на її важливості. Якщо одне й те саме питання двічі розглядалося у комісії і не набрало необхідної кількості голосів, зараз його включають до порядку денного комісії в третій, в четвертий, в п'ятий раз ні миттєм так катанням. Чи є якісь, якесь рішення для цього явища і чи можна було б це адресувати у цьому або іншому документі? Дякую.
Пан Ігор Апачі, секретар комісії з питань регламенту депутатської етики, відповідно до домовленості в нашій комісії, є доповідачем на засіданні комісії з питань розробки положення про постійні комісії. І він звернувся з проханням до всіх депутатів, голів комісії, голів фракцій, просто депутатів, подати свої пропозиції. На мій погляд, Леоніде, це питання має бути врегульовано саме в цьому документі.
Дякую, Олег Анатолійович, за доповідь і відповіді на питання. Дякую всім колегам, які долучились до обговорення. Ставлю на голосування зазначений, зазначений проект рішення за основу.
За основу.
За сімдесят вісім, проти нуль, утрималось вісім. Рішення прийнято. Колеги, будемо голосувати зараз правки по мірі їх надходження. Першою була озвучена правка пана Кутняка щодо представництва депутатами інтересів Київської міської ради в судах. Наполягаєте на озвученні її? Ви її озвучили на стенограму. Будь ласка, ще раз дайте можливість озвучити на стенограму правку.
Шановні колеги, частина четверта статті десятої «Права депутата Київради». Офіційно в порядку, визначеному окремим рішенням Київради, представляти інтереси територіальної громади міста Києва та Київради в судах при розгляді справ, що стосуються прийнятих рішень Київради або з питань, що можуть вплинути на виконання рішень Київради чи стосуються прав та законних інтересів територіальної громади міста Києва. Дякую. Прохання підтримати.
Дозвольте мені. Святослав, дозвольте? Святославе, я ще раз кажу, що деякі питання, які піднімають депутати, ми професійно і довго обговорювали. Власне, ми зараз продовжуємо наше з вами обговорення, яке почали сьогодні. Святославе, я дійсно абсолютно переконаний, що депутат, який був суб'єктом, ви зараз про це навіть не сказали, але я скажу, який був суб'єктом подання рішення, і це рішення було прийнято, а потім воно скасовується в суд, в судовому порядку, він повинен мати якісь права в суді, щоб хоча б представити свою позицію. Це ваша, ваша точка зору. І це питання можна було б врегулювати внесенням змін до Адміністративного процесуального кодексу України. Я думаю, що ми могли б попрацювати, можливо, депутатам від «Свободи», які є в Верховній Раді. Ну, що ми можемо зробити?
Колеги,
Це не наша норма, це не норма регламенту.
колеги, я наполягаю, що регламент Київської міської ради – це не той документ, в який ми маємо вносити правки, які щось декларують. Це документ, це практично конституція, по якій ми з вами, як депутатський корпус, живемо. Колеги, правка пана Кутняка зачитана на стенограму, ставиться на голосування. Прошу визначатись.
За двадцять чотири, проти один, утрималось тридцять п'ять. Рішення не прийнято. Наступні правки е, були озвучені пані Мєліховою. Е, є необхідність ще раз зачитувати, Тетяна Іванівна? Ви, ви їх зачитали на стенограму, можемо ставити їх на голосування. Колеги, ставляться на голосування правки, які були зачитані пані Мєліховою. Прошу визначатись.
Антон просто спрашивал, потом сказал, думаю, что торгували, все.
За двадцять чотири, проти нуль, утрималось сорок два. Рішення не прийнято. Пан Антоненко, я так розумію, ви не наполягаєте на правках? Більше правок я не зауважив в залі. Колеги, ставиться на голосування проект рішення про регламент Київської міської ради з протоколом регламентної комісії в цілому.
Протоколом регламентної комісії.
Колеги, прошу визначатись і підтримувати. За вісімдесят один, проти нуль, утрималось чотири. Рішення прийнято. Я вітаю весь авторський цех, колектив. Вітаю всіх депутатів Київської міської ради з прийняттям нашої нової Конституції під назвою Регламент Київської міської ради. Дякую, Олег Анатолійович. Колеги, наступний,
Записи у нас п'ять часов, здрасте.
наступний, швиденько, я думаю, пройдемо пункт порядку денного про затвердження положення про президію Київської міської ради. Доповідає беззмінно Макаров Олег Анатолійович. Колеги, є необхідність обговорювати зазначений проект рішення?
Давайте одну хвилину.
Нема наполягань?
Одну хвилину дайте, будь ласка.
Одну хвилину коротка доповідь і голосуємо.
Колеги, я хотів би звернути увагу, що президія Київради – це є дорадчий орган, який фактично виконує єдину функцію – надання рекомендацій Київському міському голові щодо формування проекту порядку денного пленарного засідання Київради. В попередньому проекті, в попередньому положенні про президію були надані, президії були надані непритаманні президії функції. І, власне, саме з цією метою ми змінили положення про президію, привели її у відповідність до вимог закону та регламенту Київської міської ради. Прошу підтримати. Дякую.
Наполягає хтось на виступі? Павлик Віталій Андрійович.
Колеги, я єдине хотів от на, на останню тезу продовжити Олега Анатолійовича, чому, от, наприклад, положення про президію, щоб було розуміння, це не було порушення вимог закону. Якщо звернути увагу, положення попереднє було прийнято в дві тисячі одинадцятому році. Якраз то був такий період, коли низка посадових осіб міської адміністрації намагалися максимально узурпувати повноваження міської ради. І це був один з там, якби, механізмів такої, знаєте, якоїсь протидії міської адміністрації. Тому дійсно я абсолютно погоджуюся з тими нормами, які по-новому будуть регулювати діяльність президії, але об'єктивно правий Олег Анатолійович, що ми певною мірою, можливо, збіль-, вийшли за межі певних повноважень, але це було продиктовано тільки тими необхідністю там, утримати місцеве самоврядування, яке тоді об'єктивно було під загрозою. Дякую.
Дякую, колеги. Ставиться на голосування проект рішення про затвердження положення про президію Київської міської ради. Прошу визначатись, колеги. За вісімдесят дев'ять, проти нуль, утримались нуль. Рішення прийняте.
Я, власне, за карткою прийшов.
Дякую, колеги. Колеги, ми з вами, ми з вами проголосували ем, за те, що в сімнадцятій нуль нуль будемо мати можливість ем, голосувати за запити. Зараз маємо шістнадцята п'ятдесят вісім. Е, в мене є пропозиція, якщо підтримують голови фракції, оголосити на десять хвилин технічну перерву і пор-, е, зібрати погоджувальну раду і порадитись щодо е, подальшого продовження роботи нашого пленарного засідання. Є згода голів фракцій? Колеги, тоді прямо тут в залі швиденько зберемо погоджувальну раду. десять хвилин перерва технічна. Колег прошу не розходитись далеко.